Працював на заводі менеджером з продажу запчастин сільхозтехніки. Потім, коли почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем в Збройні Сили України.
Ветеран війни Роман із Запорізької області після звільнення зі служби переїхав на Хмельниччину та шукає тут роботу.
Було вже пару співбесід, але поки вибираю, є поки з чого вибирати.
Кількість людей, які шукають роботу в Хмельницькій області, майже на третину менша, ніж вакансій, які пропонують роботодавці, розповів Суспільному під час ярмарку можливостей заходу для шукачів роботи та роботодавців директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. За його словами, шукачів роботи в центрі зареєстровано близько 3000.
Натомість в базі даних вакансій це майже 4 тисячі вакансій, тих пропозицій роботи від роботодавців.
Найбільше, за його словами, шукають людей з робітничими спеціальностями.
Це водії різних категорій, це сьогодні слюсарі-ремонтники, це токарі, звичайно, це електрогазозварники, продавці.
Деякі працівники зараз на захисті України, розповідає начальник каналізаційних мереж Хмельницького водоканалу Євген Савченко. Каже, на підприємстві шукають слюсарів-ремонтників.
Місто розширюється, навантаження на мережі йде більше, тому нам потрібно більшість робітників, щоб швидше локалізувати дані витоки, дані пошкодження.
Через виїзд працівників за кордон зараз потребують нових в центр реабілітації, розповідає його директорка Антоніна Корчинська.
Ми маємо вакансію фахівця з фізичної реабілітації і також медичну сестру.
Регіональний координатор програми «Єднання заради дії», співорганізатор заходу Сергій Яцковський каже, тут зареєструвалося до 50 роботодавців та більше сотні шукачів роботи.
Війна, міграція за кордон спричинила насправді великий попит в роботодавців, особливо на фахові спеціальності.
Каже, наступний такий захід планують провести навесні. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.